І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Макс, Макс. <laughs> Вже поліпшив настрій гравцеві U A. На A M X п'ятдесят сто. Карта Лінія Зігфрида. Ну що ж, до бою, так. Ну це в нас французький важкий танк, барабанний, барабаніще можна так назвати, так? Ну, якщо так багато снарядів, тих шість снарядів заряджено, то це такий фонтанк, так, фонтанчик, ми, ми їх називаємо. Побачимо, як він по фану грається чи ні. Та й взагалі барабанні танки, вони всі по фану граються. Хоч і тут бронювання ще те задоволення. А тут на глючу бачу, зразу полізли суперники, треба їх приструнити. І треба дуже обережно грати, бо ну, я не думаю, що він тут щось натанкує. Навіть ми в топовому топі граємо, так? Не, так, в топовому топі проти шісток. Я не думаю, що щось тут натанкує, тому що ну, на цих рівнях A M X вони ці тяжі, вони картон. Так, а в дуельних дуелях, ну і другий, давайте вихлопушимо його. Без проблем. Чудово, нарвався на неприємності. Перший ворог вихлопушений. тисяча триста дев'ять настріляно. Давайте подивимося, що у нас там за барабан, що у нас за гарматіща така. триста одиниць шкода від пострілу, двісті тридцять два. Пробиття, стандартне пробиття на вісімках. Чудово, ну, в принципі, супер чудово. Небагато бачимо підкаліберів, але в топовому топі вони нам, мені здається, і не знадобляться. В дуельних дуелях любий танк він вихлопушить. В такому бою. Так, відбулися там е, випадкові події. Тепер рух пішов, бачимо, з, ну, я так от така тенденція на лінії Зігфрида, що з верхнього респу займають місто. Намагалися зайняти місто, в наглючу, так, так скажемо, проїхати. Навіть то не взводні були, так? Але вони намагалися і думали, буде такий неочікуванчик. Неочікуванчик був від нашого A M X. Чудовий, дійсно, барабан, по фану пограти. Отже, вісімку по-любому треба залишати собі. <laughs> Так, щоб по фану пограти. Поки що затища, наш герой в роздумах, що робити далі. Може хтось підставиться, підставляється, вогонь, чудово. Перекаточку прострілити. Ну і взагалі лінія Зігфрида, ви знаєте, вона мені не подобається, ця карта. Взагалі, вона мені ніколи не подобалася. Її треба переробляти. Ну, не виводити з гри, а її треба переробляти. Не, ми, можливо, що е, трішки навіть розширити, так? Тут навіть від квадрат, в ширину і в довжину. <laughs> І розширити вже сам, саме місто, щоб було цікавіше грати, щоб вона не така маленька була.
Хоч і тут вже і переробляли, перекопували, будівлі переставляли, там простріли змінювали, але все одно, ну, щось не те. Пишіть свої думки в коментарях. Так, чотири два у нас по рахунку в нашу користь. Перевага по ХП плюс тисяча в нашу користь. Наш герой знову ж таки в роздуму. Ніхто не хоче виїжджати, ніхто не хоче битися з таким барабаніщем. Так. Барабанним барабаніщем. Там у нас по зелені, в принципі, все чудово. Повинні зараз викликати. А, ні, ми там втрачаємо, до речі, по зелені. Ще нічого не зрозуміло, до речі. чотири три це ще не такий катастрофічний рахунок для суперника. Буде проїжджати хтось, можливо, хтось і буде проїжджати. Ой, зараз братіша ми втратимо, братіш. Відступай. Т тридцять два, там в нього бас-, башта міцніше. Хоча бачимо, що точність, влучність гармати по комфортності гармата дуже чудова, хоч і барабана. Точність, влучність чудова. Вицілює, бачимо, на дальніх дистанціях. Да ельфіще чудове. Два вороги знищено. Треба зараз Черчилля тут в наглючу просто поїхати забрати, тому що Нергал, я так розумію, там АФКшний стоїть на базі, щось він взагалі не рухається. Ну і не знаю, хтось є там по нульовій лінії чи немає. Зараз Черчилль виїде. Або ми навіть на Черчилля виїдемо. Нергал, по-моєму, АФКшний стоїть. У нього ствол гармата. Гармата опущена донизу, це значить АФКшний стоїть. І... Вах, не забрав. Останнім снарядом. Сама перезарядка барабану, ну якби вона ще швидше була, то це, напевне, було б взагалі імбіщенське імбіще, ламало б рандом. А так то, ну, там якісь е, преміальні танки, на, на що нам преміальні танки, якщо у нас є ось такий танк з таким барабаніщем, так? А взагалі по фану пограти, зарядити, ну це якщо багато срібла. На барабанних танках на поліпшених не рекомендується грати, бо будеш там такі мінуса по сріблу. Але якщо є срібло, то зарядити взагалі всі підкалібери, а підкалібери... Оп-оп-оп-оп-оп, дуель на дуель. Ні. Буде в задніще зараз нахлопушений Тьортл один. <laughs> А це до побачення, вже три вороги знищено. Давайте подивимося, що у нас по підкаліберним снарядам поліпшеним. двісті шістдесят три не набагато більше пробить. Але, ну, так скажемо, ми в топовому топі. Імбіще, імбіще, а ось, е, ну, вже проти дев'яток, десяток, то тебе будуть вихлопушувати пару пострілів і до гаражу. Хоча, напевне, і немає таких танків, які могли проти восьми рівнів, проти десяток себе нормально відчувати. Треба добирати вже Черчилля цього, що він там.
Він маневрує, маневрує і ні, ні туди, ні сюди. Не хоче просто наш герой втрачати ХП. Чому? Тому опа, танканув. Не танканув, а я так розумію, рикошетнув чи що. Но е, дивіться, що в нас по бою. дванадцять дев'ять не в нашу користь. Просадка по ХП вже для восьмих рівнів величезна. Це вже для десятки величезна просадка. У нас залишається на зелені це п'ятдесят один артилерія. Її зараз вихлопушать. По-любому у них ЛТшка є. Ну і поїхав вперед туди наш братіш на як е, панцирі, так? То я не пантері. На як пантері, то я не зрозумів. Нергал так і стоїть АФКшний. То я не зрозумів, чому він туди поїхав. Треба було, напевне, об'єднатися нам, тому що можуть бути зараз проблемні проблеми. Ну хто буде тягнути бій? Ну як зазвичай, чотири вороги знищено, чотири тисячі на стрільниці, на восьмому рівні. Ну, звичайно ж, ви скажете, за рахунок барабана. Так, за рахунок барабана, але ще їм цим барабаном треба вміти користуватися. Нергал пересвічує. О. Ой-ой-ой, там шкода. <laughs> Не зрозумів. За будинком зашкірили. А ем ікс, вони об'єдналися, ось воно що. Отже, не такий простий бій тут буде. Да він взагалі не простий був, я вам скажу. За ем ікс у нас ще буде дуель на дуель. Ще треба буде за ним поганятися, так? Ось він. А тепер це я ФКшний чи що? А, ні. Щось він знітився там. П'ять ворогів знищено. Все, втрачаємо ми братіша. Ну, двоє проти чотирьох. Артилерія, <laughs> все, бачите, на артилерію чомусь не звертали увагу, і вона був час, щоб проїхати, бо там повільна-повільна артилерія. Був час, щоб проїхати. Десь треба туди аж на А нуль квадрат, там завалити дерево. Ну, раніше було, я не знаю, є там те дерево чи ні. Там артилерії стояли раніше. Ні, все, її вихлопушують. Отже, приїхали вже там і Скорпіон, напевно, і Су сто приїхали. Один проти чотирьох. Якби проти п'ятьох, то вже б і Колобанов був би. Давно не було Колобанова, до речі. Бо у нас така тенденція, якщо є, то вони йдуть один за одним, а як нема, так довго немає. <laughs> Один за одним. Я пам'ятаю, по-моєму, три чи чотири Колобанови показали за один тиждень. Це було, по-моєму, зимою, так?
Ну, зараз влітку то менше, може, грають, так, є с- свої там літні справи, а взимку то приходиш з роботи, то щоб е, сі- сів, подивився реплей від підписників, подивився відео на чудовому ютуб каналі Гравець U A, а потім сів пограти в танки. <laughs> Шість ворогів знищено. Артилерія не стріляє суперників. Опа, стріляє. А звідки? Кластера непомітно було. Так, ну хто там може зараз виїхати? Сушка. Сушка і A M X. Артилерія Gucci Swagen, Пантера у них чудова. Ось вони хочуть розвести. Ну-ну-ну-ну. Ой, тут поспішив. Один проти двох. Чудово, обережно, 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 обережно. Так, A M X відстрілявся, залишається тридцять шість хп. Сім ворогів знищено. Артилерія не влучить. Артилерія десь стоїть, я так розумію, на е, J десь чотири квадраті, так? Попер, попер A M X. Спробую тепер е, наздогнати. Так, десь звідти стріляє. Недалеко стоїть, тому якби в самому кутку десь стояла, то це було помітно, якби снаряд летів. І наскільки він невлучно летів би з такої відстані. Втік. На A M X. Втік. Так, а що порекомендувати? Десь зашкіритися в місці, напевно, щоб і артилерія не прихлопушила. Взагалі ХП немає. Ну це, знаєте, це ще треба впоратися з хвилюванням, ХП немає, за тобою спостерігають. Ну, якщо спостерігають ті, кого повихлопушував. За тобою спостерігає гравець U A, коментує, так? Тисячі е- найкращих в світі підписників, поважних експертних експертів, які також будуть писати в коментарі, що вони про це все думають. Так? Напруження досягає свого апогею, так? Як зазвичай. Так, а, ну я так розумію, тут і КВНи непогані, чому це там підписники, які нові, які не знають ігровий сленг, то КВН — це кути вертикального наведення. Це як е, опускається гармата вниз. Вниз або вверх. Ну, взагалі рахується вниз, бо нам потрібно виїжджати е, від рельєфу, так, і зверху вниз стріляти.
Оба! Зловив. Ох, не пробив. Ну, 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 ну. Є. <laughs> А я вже розпереживався, все, поїхали за артилерію. І тут пощастило, так? Ну, без везіння не буває. Але щастить найкращим, правда? Не влучила тільки що артилерія. Зараз би був би героєм битви саме артилерист. Артилерист у них, до речі, трьох прихлопушив. Наш герой вісьмох, бо йдемо на дев'ятого ворога. А такий довгий бій, так, на цій карті це дуже рідкість. Тут взагалі так швидко бої проходять. Зразу з зарубіжжя. Непростий, складний бій, правда. Оце дійсно складний бій. І ось, ну ти, ти нас не пересвітиш. Це він вже там, бачимо, стріляв просто. Ну. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.